Знайшла свого двойника, ви не повірите, мені багато хто з людей говорили, що є, я бачила людину, яка схожа на тебе. Но я цьому не вірила, я думала, що я така індивідуальна <laughs> і нікого такого більше немає. Но є така нейросеть, яка показує в інтернеті, які є ваші фотографії. І
пам'ятай, якщо бажаєш замовити червону ікру чорної чи щуки, в мене є в наявності. Це аквакультурний продукт, дуже смачна ікра щодня до твого столу.
Заходите в Google, прописуєте Prime Eyes, воно вискачує безплатно, ви натискаєте на нього, загружаєте цю силочку, потім іде у вас загрузка вашої фотографії, загружаєте або фотографуєтеся. Знов загружається це все діло, вибираєте три ці галочки, і у вас іде загрузка, шукається те, які фотографії у вас були в інтернеті. Прокручуєте і дивитеся, да, дійсно це я, но тут є ще одна жіночка, яка дуже схожа на мене, погляньте тільки. До речі, хто ще похожий на мене, пишіть мені в коментарях, будемо знайомитись.